Перший полив після висаджування розсади. Ось. Ми перед висадкою також проливали. Але для кращого контакту з вологою то потрібно пролити просто чистою водою. Ось така розсада трішки перероща. Міжряддя в нас два метри з такими ось технологічними коліями через кожні шість рядків. Ось, під оприскувач. О. А, густота між, між рослинами в рядку вісімдесят сантиметрів. Ось, тобто близько шести тисяч штук у нас висаджено на гектар. Ось. Так вчорашня висадка виглядає. Вночі було дуже холодно, але, слава Богу, не було приморозка. Цю ніч також таке передає. Побачимо, як вона переночує.